Сьогодні я вирішив зробити броню бога у Майнкрафті. І ні, це не просто скін. Це буде найпотужніша та найефективніша броня, яка тільки є у Майнкрафті. Вона буде зачарована на всі можливі зачари і зробить нас по-справжньому невразливими. І все це ми зробимо в новому світі в Майнкрафт Хардкор. О, і ось він, новий хардкор світ. І поки я заспавнився в самих лише трусах, <laughs> зелений собака, що з тобою таке сталося? Окей, тож почнемо з того, що здобудемо собі базові інструменти. Опа, там я вже бачу поселення. Ну, давайте подивимося, що там відбувається. О, це дуже непогана така хатина. Здоров, здоров, братанчики, давайте виселяйтеся звідси. Давай, виходь звідси, виходь! Тримай тобі тут ліжко. З будинком питання вирішено. Давайте зберемо інші корисні речі, які є в цьому поселенні. О, а тут у нас столик коваля, і скоро він нам знадобиться для крафту найпотужнішої броні у Майнкрафті. Тож план такий. Спершу зробимо базові інструменти та броню, далі здобудемо тотемів, щоб це виживання не закінчилось так швидко. Здобудемо купу незериту для броні та інструментів. На четвертому кроці зробимо неможливі зачарування, а в кінці прикрасимо броню найрідкіснішим шаблоном, який є в Майнкрафті. Але є одна проблемка, у мене взагалі нічого немає. Тож крок один – прокачка. Тож, як завжди, нарубаємо дерева, скрафтимо собі трохи їжі. Опа, а що я тут бачу? І так, тут е, фігня. А ця скриня мені подобається трошки більше. Ауч, ауч! Фух. Крутяк, тож одразу зробимо собі залізних інструментів. Залутаємо також і незер портал. Фігня, але забираємо. Початок непоганий. Ще я тут знайшов мапу скарбів і одразу відправився їх шукати. Так, ну має бути десь тут. О, ну нарешті. О, тут ще й діаманти. Оце так, тільки зайшов, а вже одразу діаманти. Далі давайте зробимо щит та залізну броню. І тепер погнали в печери, щоб закрити питання з ресурсами. Ця печера виглядає доволі перспективно. Так, і що тут? Хо-хо! Звідки вас стільки взялося? Гаразд, тож давайте викопувати все, що бачимо. Оу, тут е, зелена вечірка. Познайомтеся з моїм червоним другом. От і проблему вирішили. Окей, оскільки ми тільки почали, то нам знадобляться усі ресурси, які ми тільки бачимо. Оу, зелений собака відвали! Так, а тут візочок, а візочку книжка. Ух, я вже тут більше двох годин сиджу. Час вже забиратися звідси. Оу, діаманти. Тож, далі скрафтимо верстат і оп.
<laughs> Такий кривий перехід. Сподіваюсь, що такої кількості ресурсів мені вистачить, тож одразу все переплавимо і зробимо діамантову броню. Е, чувак, серйозно? Я все одно залишився з голою дупою. Оце все я відправив на звалище. Знаєте, щось мені здається, що цей будинок якийсь занадто маленький. А, ви це чули? А, це всього-навсього новий будинок. Тут навіть є верстат. Також поставимо купу скринь для нашого хламу. А, якого? Довбань, ти нашу в мене скриню викрав.
Чувак, ти в мене хату забрав.
Тож на цьому перший крок завершено і пропоную рухатись далі. О! А, <laughs> мені терміново потрібен тотем безсмертя. Тож крок два – зробити себе безсмертним. Я тут бачив вже аванпост розбійників, він нам якраз знадобиться для ферми тотемів. Ах, я вже задовбався підніматися по е, цій горі. Дідько. О, а, ненавиджу. Ой. Так, і в скрині баранячий ріг. Ні-ні-ні, чувак, провалю зі своїм стягом. Так а на що я сюди заліз? Мені ж спочатку треба ферму побудувати. Ну і ходити далеко не будемо, збудуємо її просто тут. Тож далі зберемо всі необхідні матеріали для цієї ферми. Так, а зараз треба викрасти жителя. А ось і чудовий кандидат. Чувак сідає у човник. А, так, схоже, цей спосіб не працює. Окей, у мене є ідея краще, спробуємо. Оу, так, схоже, це працює. Тож далі я швиденько переніс цього жителя. Ну як швиденько, це в мене всю ніч зайняло. Одразу його закриємо, щоб його ніхто не з'їв. <laughs> Ха-ха, тільки подивіться, як він солодко спить. Прокидаємось, доброго ранку! Вставай, на роботу пора. От собака, куди ти? Ні-ні-ні-ні. Окей, тож зрівняємо тут усе з землею. І готово. І зараз я зрозумів, що нам ще не вистачає пекельного дерева із незеру. Тому відправимось до незер-порталу, накопаємо трошки обсидіану. І оп. Так, і всього-навсього нам потрібно... Ем, це все, ходімо звідси. Тож тепер точно всі матеріали зібрані, тому давайте просто збудуємо ферму тотемів. Чорт, задовбали, пішли геть! Якого біса вас так багато? Тепер перенесемо ось цього бовдура отуди вниз. Так, туди йди. Ну все, бувай, бовдур. Тепер облаштуємо йому тут житло. Так, давай вилазь вже. О, вибач. Вітаю, тепер ти будеш жити тут приблизно вічність. Так, розбійники будуть падати ось сюди. Остання деталь — це поставити лаву ось тут. О. Також я швиденько зробив ліфт. І оу, працює. Ну і тепер начебто все готово. Тепер відправляємося в аванпост. Якого? <laughs> Ці бовдури самі до нас прийшли. Ви якраз вчасно, я тільки но добудував ферму ваших носів. Але мені потрібен тільки ти. Давай, до побачення. І о, рейд почався, тікаємо вниз швидше. І Оп. Сюди вже нападала ціла купа розбійників, і все, що мені залишилося, це просто вмикнути автоклікер і просто відпочивати. Так, а цього я вирішив добити особисто, бо він останній. <laughs> І так, <laughs> я герой поселення. Отже, після першого рейду я вирішив зробити ще один, і десь через хвилин десять фарму у мене накопичилась ось така кількість ресурсів. Тож тепер я по-справжньому безсмертний, прямо як боги. Отже, нарешті з тотемами покінчено, тому переходимо до найскладнішого парту. Крок три – незерит. За моїми розрахунками, мені потрібно здобути приблизно сорок древніх уламків. О, як же мені не хочеться копати все це вручну. Тому в мене є ідея, як зробити це вибухово. До речі, ми ж заробили трошки смарагдів, тому давайте купимо у цих жителів штани. Ем, е, в результаті у мене закінчились смарагди, але штани я все ж таки купив. А, зелений собака! <laughs> Ви бачили, як я намагався відкупитися? Як же бісять мене ці зелені? А що я роблю з тими, хто мене бісить? Правильно, роблю з них ферму. Тож далі давайте збудуємо ферму пороху. Так, і для ферми кріперів потрібна ціла купа матеріалів, яких в нас майже немає. І... Оп! Тож одразу почнемо з добування дерева. І готово. Також накопаємо у незері пісок душ. Чорт, як же я вас ненавиджу, кляті свині! А ще нам знадобляться магмаблоки. А, чорт. Ух, ну цього має точно вистачити. Неподалеку був бастіон, тож я вирішив також туди завітати. Опа, тут у нас о, кайло на шовковий дотик. І тут у нас нічого цікавого. Провалюйте, пішли геть. Так, ну що? От, от лайну. Це я також заберу. Буває, бовдур. Так, і тут е, те, що я взагалі-то й шукав, ковальський шаблон. І навіть один блок стародавніх залишків, а в іншій скрині фігня. Окей, час забиратися звідси. А, то відчепися. І оп, е, де я? Залишилося ще здобути каміння, тому просто зробимо це. Коротше, готово. Тепер зробимо кілька крафтових махінацій. І давайте збудуємо ферму пороху десь тут в океані. Ну і готово. Що ж, давайте запустимо нашу ферму кріпаків, піднімемось приблизно на вісімдесят блоків. І зараз буде моя найулюбленіша частина – просто нічого не робити. Я разів десять передивився ці кадри, ця ферма просто мститься їм за кожний взірваний блок. Тож, я просидів тут декілька годин, тому давайте подивимось, скільки там пороху назбиралося. І... хо-хо, цього має вистачити. Головне, що робити нічого не треба. Що ж, забираємо. І тут поруч я вирішив побудувати ще одну ферму. І скажу по секрету, для неї потрібна тростина.
Ілюха, здоров, що ти тут робиш? Агов, чувак, ти якого фіга на Ілюху нападаєш? Пішов геть. Дивіться, як він на мене схожий. Тримай тотем, щоб тебе ніхто не образив. <laughs> Ха-ха, це що таке? Я навіть не знав, що таке буває. Ану віддай маленького ланкасика. Що ж, всі матеріали зібрані, тому давайте просто збудуємо малу, але не менш ефективну ферму тростини. Сюди ставимо вагонетки, і ця ферма вже ідеально працює. В іншій скрині вже більше стаку накопичилось. Тож тепер проблем з папером точно не буде. Тож тепер можемо приступати до фарму незериту. І шукати його будемо, звісно, в пустелі. Хе-хе, щось жарт трохи затягнувся. В пустелі ми просто накопали пісок, щоб зробити з нього купу тротилу. Що ж, погнали підривати незер. Ауч. Для пошуку стародавніх уламків потрібно спуститися на двадцяту висоту. Ну і викопаємо тунель і заставимо його тротилом. А тепер залишається тільки дивитися, як воно гарно... <laughs> О, чорт, здається, ми опинилися під озером лави. Як завжди, з першого разу нічого не виходить. Але не дивлячись на це, я все одно знайшов древні уламки. Тільки залишилося ще знайти близько п'ятдесят. О, дідько. Окей, тож продовжимо шукати стародавні уламки. Ще три на базі. Опа, здоров, маленький. О, о, нічого собі, скільки в одному місці попалося. Ух, двадцять чотири штуки є і залишилося приблизно стільки ж. Чорт, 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 ні! Якщо він згорів, то я в біса видалю... Майнкрафт. Ох, боже, дякую тобі. Так а далі я просто шукав незерит, підривав тротил і знову шукав незерит. І... Фух, п'ятдесят. Тож завдання з незеритом нарешті виконано. Тож далі повернемось додому та переплавимо незерит. Одразу скрафтимо незеритові злитки. Ну і нарешті можемо зробити незеритову броню. Ото я довбань, воно ж не так робиться. Бо в цій версії броню потрібно об'єднати з незеритовим покращенням. А перед тим її ще треба зачарувати, тож крок чотири – зачарування. Так, і для зачарування нам знадобиться дуже багато книг. Тому давайте приведемо сюди корів. Так, тож готово. Спосіб, звісно, хороший, але це займе нереальну кількість часу. Тим паче у нас тут є безкоштовна робоча сила. Тож одразу збудуємо trade hall. Хоу, так же значно краще. Ну і збудуємо тут щось максимально просте. <laughs> Не заздрю тобі, чуваче. Отже, я збудував якусь таку халабуду. Тепер зробимо цілу купу книжних столиків. Чувак, ти серйозно? Гаразд, тепер перенесемо сюди всіх жителів. Так, перший є, насолоджуйся своїм ув'язненням. А ну давай вилазь, ой.
Фух, сказати, що це було складно, це нічого не сказати. Але нарешті всі жителі на місці. <laughs> Вийшло навіть трошки більше. Думаю, що їм комфортно. Що ж, trade hall готовий, тож тепер ми можемо торгувати у них книги. Давайте швиденько нафармимо трошки смарагдів. І нарешті почнемо дипломатичні перемовини з цими селянами. Так, книги я купив, але смарагди швидко закінчилися. Тож я вирішив змінити тактику, скрафтив столик лучника і почав продавати їм палки. Так процес пішов значно швидше. Тож далі я почав висаджувати та рубати смереки, продавати селянам палки і отримувати за них смарагди. Ну і далі я почав купувати всі необхідні книги для зачарування справжньої броні бога. Знали б ви, скільки часу це в мене зайняло. Ух, і нарешті всі книжки у нас. Боже, це в мене зайняло годин чотири. Дякую вам, жителі, з вами було приємно мати справу. До речі, у мене тепер в будинку цілий готель цих робітників. Але тепер виникає ще одна проблемка. Для того, щоб все це зачарувати, потрібна нереальна кількість рівнів. В інтернеті пишуть, що найбільший досвід можна отримати з вбивства Ендер-дракона. Чувак, з тобою все окей, щось ти якийсь нервовий. А, а чувак, розслабся, попий водички. Тож швиденько збираємося в похід в Енд, крафтимо побільше Т Н Т, візьмемо побільше будівельних блоків, як завжди зробимо очі Ендера, ну і відправляємо шукати Енд-портал. Ах, ну звісно ж. Окей, має бути десь тут. Опа, здоровенькі були. Тут, блін, бібліотека, а я оце з книжками мучився. Малечо, відвали, задовбав мене вже. О, портал. І так, знову ми тут. Ну що, зараз налупцюємо тому дракону. І буль. Ага, ми як завжди в дупі. Хоча, знаєте, я вирішив, що не буду вбивати дракона, піду краще знайду елітри. От чорт, воно трішки далі, ніж я розраховував. Але нічого, бо я підготувався і взяв собі матеріали для невеличкого таксі. Так, все готово, тож активуємо і о, сідаємо швидше. Ух, я встиг. І так, полетіли. Ха-ха-ха, бувайте, бовдури.
Наступна станція Хрещатик.
Так, я вже бачу там дальні острови. І паркуємось, і ось і приїхали. Оцінюю цю поїздочку в п'ять зірок. Тепер треба знайти енд місто. Опа, знайшов. От блін, прикол в тому, що тут немає клятого корабля. Тому це місце заслуговує тільки на винищення. Як і ти, ти дурна ти коробка. Ух, нарешті знайшов інше місто. І так, я вже бачу там корабель. Тож закидаємо Ender Pearl, Pearl, чи як воно, блін. Так, заходимо. Так, а ну, чувак, пішов геть. І так, нарешті... Ам, нарешті елітри у нас. Ха-ха, щу! Так, а також заберемо ось це. Ха-ха, у мене голова дракона, якого я ще навіть не вбив. Ну і звісно, я швиденько забіг... А, тож я швиденько забіг залутати місто.
Ух, ну от тепер можна йти лупцювати дракона. Так, а ось і портал, і... Чорт. Тож, спроба номер два. Є. Так, настав твій час, дракончику. Оу. Чуваки, якого біса? Скуштуйте водички, бовдури! Так, це був останній. Що ж, давайте знову ж таки його взірвемо. Та дай мені просто підпалити! А-а-а. <laughs> Подобається, бовдуре! Куди, куди ти? <laughs> А, як же ви мене бісите? Може, з вас теж ферму зробити? Так, ну давай, ну ж бо, помирай вже. О, ух, нарешті дракончик переможений. Але головне питання, скільки ж з нього досвіду випало. Тож забираємо, забираємо. Так, із цього дракона мені випало всього шістдесят три рівні. Дуже непогано, тож давайте скрафтимо ще одного дракона. Давайте відродимо цього бовдура. Опа, і знову привіт. І готово. Так, і скільки ж досвіду з нього випало? Е, цілих два рівні. Так, це повне лайно. Тож давайте краще збудуємо ферму ендерменів. Але спершу я розповім про наш план на зачарування. Отже, нашу броню я хочу зачарувати на всі можливі види захисту. Але зробити це неможливо, бо вони просто несумісні. Але я все ж таки знайшов спосіб, як це зробити. Спершу зачаруємо елітри на починку, скрафтимо шалкербокси. Ну і запакуємо усі книжки. Скрафтимо цілу купу фейерверків. І зараз полетіли дуже, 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 дуже далеко. Тільки давайте краще зробимо це через Незер. Бо один блок у Незері – це вісім блоків у звичайному світі. Так, ну все, думаю, цього вистачить. Так, ого, непогано. І тепер найважливіше, видаляємо Майнкрафт. Коротше, відео далі не буде, бувайте. Добре, жартую, нам треба просто завантажитись на версію один чотирнадцять два, бо тільки на цій версії можливо зробити це найпотужніше зачарування. Чесно кажучи, цей напис мене трошки лякає, але сподіваюсь, нічого не взірветься. Так, окей. А, чого я в зимному біомі? Так, як я і казав, тут все працює трошки дивнувато. Головне, що всі зачарування на місці, тож одразу зробимо ковадло. Ну і давайте перевіримо, чи це взагалі можливо. І... так, дивіться, вийшло. Так, накинемо ще шипи, і в мене закінчився досвід. Тоді, як я і обіцяв, давайте зробимо ферму ендерменів. Судячи з усього, Stronghold десь тут. Так, десь я це вже бачив. Портал, як завжди. Ой, знову клятий дракон повернувся. Все, що нам треба, це поставити лаву тут, водичку поруч. Тепер збудуємо спеціальну платформу. І заставимо тут усе листям. Залишилося посадити у цього фіолетового черв'яка в вагонетку. От маленьке неподобство. Назву тебе фіолетовим черв'яком. Ну, в принципі, все готово. А, а, що, що, що відбувається? <laughs> Залишилося тільки відкрити ось тут. О, ну і нарешті затестимо цю ферму. Я прибрав звук, бо вона занадто шумна.
Буквально декілька хвилин і у мене вже двадцять восьмий рівень, мені подобається. Що ж, давайте налупасимо ендерменів і зробимо БРОНЮ БОГА. Божественний шолом має мати божественну назву. Куртку назвемо... Штани я назвав... Ну і чоботи аналогічно. Що ж, тепер вся броня зачарована на всі види захисту, що в принципі неможливо було зробити на версії один крапка двадцять. Наступним я зробив меч і назвав його так, тому що... Тому що, ну, ви зрозуміли. Кайло на удачу, звісно ж, містер Біст. Сокира в нас буде... Елітри я назвав еф тридцять п'ять. Ох, щось я вже трошки зголоднів, поки все тут чарю. Тому лопату я вирішив назвати чізбургер. Друге кайло я назвав Бігмак. Мотику я назвав картопляні палички. Так, ну наче все. А, ще лук. Ох, я вже задовбався вигадувати назву. Нехай так і буде. Ух, нарешті у нас є всі зачарування. Щоправда, не все вийшло зачарувати, що я хотів. Далі я ще трошки пофармив ендерменів. Ну і відправляємось назад в Майнкрафт один крапка двадцять. Ні, тільки не кажіть мені, що... От лайно. Чекайте, це я ж можу ще одне яйце отримати. Ух, гаразд, повертаємось на нашу версію. Сподіваюся, нічого не зламалося. Так, і на перший погляд це окей. О, зелений! От скотиняка зелена. А найголовніше, що всі зачари збереглися. Одразу переможний крінжовий танець. <laughs> О, чорт. Світ все ж таки трошки постраждав. Сподіваюсь, хоч моя база вціліла там. Ха-ха-ха, жителі, вам нормально там? Здорово, мужик, як життя? <laughs> Доріжки взагалі десь знизу. Добре, не будемо заважати їм насолоджуватись життям в найкращому селищі в світі. <laughs> Гаразд, давайте одразу відправимось на базу. І оп, ну і давайте зробимо цю броню незеритовою. Для цього візьмемо ковальський шаблон, і треба нам їх цілих десять штук. Так, їх можна скрафтити, але для цього потрібна ціла купа діамантів, яких у мене, звісно ж, немає. Але вручну це робити мені ліньки. Ну і побудуємо автоматичний Т Н Т бур, це має бути нескладно, адже я... Е... Чорт, ні! <laughs> Тож упустимо цей момент і просто побудуємо слайм дупер пупер мега дві тисячі чотирнадцять машину. Так, і все готово. Залишилося тільки її активувати. Тож давайте затестимо. Сподіваюсь, я все побудував правильно. І так, все працює. О! Опа, найс, а ось і діаманти. Тож далі ще близько двох годин я продовжував бурити, поки... О, чорт, ні-ні-ні-ні! От холера, машина зламалася. Але перероблювати я нічого не буду, бо цієї кількості діамантів мені має вистачити. Тож нарешті скопіюємо купу шаблонів.
Ну і нарешті зробимо броню бога. <laughs> Ну і нарешті я можу нормально вдягнутися. Ось так вона виглядає. Доволі просто, як для броні бога, чи не так? Тож наступний крок – ковальство. Я хочу прикрасити цю броню найрідкіснішим шаблоном, який є у Майнкрафті. І скажу по секрету, що знайти його можна тільки в стародавньому місті. Ух, судячи з усього, доведеться знайти дуже багато скринь. Йой, привіт, Вардене, признавайся, куди шаблон сховав? Оу, зрозумів, пора тікати. О, так. Знайшов! Ой, як ти мене дістав. Ну, як завжди. О, чорт, це ж в біса не той шаблон, що нам треба. Добре, тож шукаємо далі. Що ти там, застряг, бовдуре? Так і... А, ні, знову не він. Довбань, як ти туди заліз? О, чорт, так, так, боже, я стільки часу тебе шукав. Все, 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 бувай, Варден. Сюди я більше ніколи не повернуся. Ну і давайте нарешті його скопіюємо. Ну і з кольором я вже також визначився. Давайте наклеїмо наш шаблон. Ну і нарешті я можу представити вам найпотужнішу броню у Майнкрафті. Виглядає вона ну мега круто. Ну і як мінімум, ну дуже дорого. Окей, давайте швиденько протестуємо. Лава мені нічого зробити не може. Бджолиний вулик тепер я можу ламати і так. Ау, ау, ау. На кактусі я взагалі можу заснути. Цікаво, чи переживу я цю стародавню пастку. А, взагалі не відчув. Під водою я взагалі ходжу, як зазвичай. Големчик, отримуй. Ну і що ти мені зробиш, бовдур? О, чорт, о, о ні. Големчик доволі потужний. Ой, та вони вдвох напали, так нечесно. Ця клята свинюка мені також нічого зробити не може. Оу. <laughs> Я навіть не чіпав її. Отже, дійсно, броня вийшла реально потужною. Тож, в цьому відео ми створили новий світ, збудували купу різноманітних ферм, а найголовніше, зробили неможливу броню в Майнкрафт Хардкор. Я дуже сильно задовбався, тож бувайте.